З початку війни безхатченки у Житомирі допомагають нашим захисникам, роблять окопні свічки та готують їжу.
Починали ми з окопних свічок, які ми виготовляємо на, на зараз. Нам надають парафін, надають баночки, м, папір гофрований.
Продукти приносять волонтери та містяни, а вже у громадській організації «Милосердя» з них роблять сухі борщі та сухарики.
Ще нам надали волонтери зараз горіхи. Ми теж їх б'ємо і відправляємо хлопцям на передову.
Безхатьки готують страви щодня, усвідомлюючи важливість такої справи.
Ми сушку робимо воєнним. Я на капусті, от Іра на моркві, Аліна на буряках. Ну, всім робота йде. Працюємо, допомагаємо воєнним, щоб вони там здоровенькі були, берегли себе і нашу країну.
Готову продукцію передають у міську раду, волонтерам або ж її забирають самі військові. За таку добру справу організація отримує подяки.
Нам прапора підписували, нам надали такі маленькі сувеніри, ну, музику вітру, е, тубуси з-під ракет, які ми знищили ворожу техніку. Ну і нас відмічають, у нас є подяки і від хлопців, і від міської ради.
У громадській організації «Милосердя» зазначили, долучитися до доброї справи можуть усі небайдужі. Принести овочі, горіхи чи бляшанки для виготовлення свічок можна за адресою Перший іпподромний провулок, п'ятнадцять А. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.